Доброго дня! Сьогодні буде актуальна тема того, як підключити роутер до павербанку. У нас є ось такий ось роутер, модель C P E двадцять вісім нуль один. Як ви знаєте з попереднього відео, що є такі роутери, які можуть працювати від п'яти вольт, хоча на них вказано, що вони можуть працювати від дванадцяти вольт. Багато було питань з приводу того, що павербанк там на дванадцять вольт. Ось в мене є е, такий ось саморобний дріт, який я зробив. Давайте перевіримо, скільки видає, яка напруга тут у нас на павербанку. Як ми бачимо, павербанк видає п'ять вольт. Е, роутер цей працює від дев'яти до тридцяти чотирьох вольт, тут вказано. Ось, і коли ми під'єднуємо наш павербанк, він його не витягує, тому що йому потрібно мінімум дев'ять вольт. У нас з'явився такий товар. Тут в цьому кабелі зашитий підвищуючий перетворювач. Тобто він перетворює з п'яти вольт на дванадцять вольт. Для цього ми беремо, вставляємо кабель в наш павербанк і після цього вставляємо кабель в роутер. І ми бачимо, що роутер починає вмикатись. Як ми бачимо, мигає лампочка чотири джі один. Це роутер, до речі, на дві сім-карти, але зараз тут стоїть тільки одна. Ну, тобто бачимо, що працює, роутер запускається і він вже роздає Wi-Fi, можна під'єднатися до Wi-Fi. Давайте тепер глянемо, скільки видає цей перетворювач через Powerbank. Тобто ми бачимо, що зараз у нас дванадцять, дванадцять і три вольта. Тобто п'ять вольт цей кабель перетворює на дванадцять, що дуже зручно. Придбати його можна буде в описі до цього відео, такий ось кабель. Також в наявності є у нас така ось плата, можна сказати, для більш вибагливих користувачів. Вона дозволяє як підвищувати, так і понижувати живлення. Тут можна вімкнути живлення від одного і двох вольта до двадцяти чотирьох вольт. Напруга змінюється цим резистором, підкручуючи оцю ручку. Крім того, тут є гарний дисплей, який відображає, скільки, яка напруга у вас тут є. Для того, щоб приєднатись до контактів, тут є плюс та мінус. І провода живлення фіксуються гвинтами, які тут є на цьому пристрою. Давайте його підключимо. Як ми бачимо, зараз тут показує, що напруга двадцять чотири і дев'ять. Давайте перевіримо на тестері, чи дійсно відповідає ця напруга. Як ми бачимо, показує двадцять чотири і дев'ять, а на тестері двадцять чотири і сім. Якщо ми крутимо ручку цього резистора вниз, То ми можемо регулювати напругу, яка нам потрібна. Нам показує вісімнадцять і дев'ять, сімнадцять і вісім вольт. Ми можемо трішки підрегулювати. Ось, і на, на нуль цілих одну десяту вольта у нас е, є похибка, але це не суть важливо. Тобто ми можемо таким чином виставити ту напругу, яка нам потрібна, маючи всього лиш павербанк на п'ять вольт. Ось така платка. Вона також є у нас в наявності. Придбати її можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал і натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.